Добрий день! Я Сорока Катерина, вихованиця екологічного гуртка «Юні екологи» відокремленого структурного підрозділу Роменського фахового коледжу КНЕУ імені Вадима Гетьмана. Моя тема була антропогенний вплив на довкілля. Людська діяльність дуже сильно впливає на стан довкілля, і цей вплив збільшується, на жаль, з кожним роком. Негативні наслідки антропогенної діяльності перевалюють над позитивними, що призводить до деградації навколишнього середовища. При цьому вплив на довкілля здійснюється опосередковано через фактори забруднення атмосферного повітря, водних ресурсів та ґрунтів. Тому дуже важливо, окрім постійного моніторингу стану навколишнього природного середовища, контролювати також розмір антропогенного впливу, відслідковувати, які складові довкілля постраждають від нього найбільше, і приймати відповідні адміністративні рішення. Мета моєї роботи – це розробка системи заходів щодо запобігання впливу антропогенних чинників на навколишнє середовище. Завдання моєї роботи – це визначити, які саме антропогенні чинники впливають на навколишнє середовище, і розробка, як я вже сказала, системи заходів щодо запобігання впливу антропогенних чинників на природу. Я буду використовувати такі методи дослідження, як теоретичні спостереження та аналіз. Результати дослідження. Аналізуючи матеріали про динаміку забруднення навколишнього середовища України, я встановила, що протягом останнього десятиріччя рівні забруднень кожного шкідливого компонента інтенсивно зросла. Інтенсивність дії деяких факторів збільшилась, тобто це забруднення отрутохімікатами, нітратами, нітритами, зросли також рівні шуму. А деяких не змінилася значна частина шкідливих викидів промислових підприємств і транспорту в атмосферу повітря. Було встановлено, що забруднення території має неоднорідний характер. Загалом можна говорити про складну екологічну ситуацію, що склалась на нашій території. Найбільший антропогенний вплив на навколишнє середовище в сучасну епоху чинить транспорт, промисловість, енергетика та сільське господарство. Транспорт належить до головних забруднювачів атмосферного повітря, водойм і ґрунтів. Відбувається деградація екосистеми під впливом транспортних забруднень, особливо інтенсивно на урбанізацію територій. Не менш небезпечним забрудненням оточуючого середовища є промислові відходи. В Україні основним джерелом утворення відходів є підприємства гірничо-промислового, хімічно-металургійного, машинобудівного, паливно-енергетичного, будівельного, аграрно-промислового комплексу, а також комунального господарства. Як свідчить статистика, приблизно 80% усіх видів забруднень повітря – наслідок енергетичних процесів, це добування, переробка і використання енергоресурсів. Особливо шкідливі є викиди сполук сірки в районі металургійних заводів.
Основними негативними наслідками сільськогосподарської діяльності людини є збіднілість і виснаженість родючих українських чорноземів, промислове забруднення ґрунтів та інтенсивне освоєння цілинних земель, широке розповсюдження монокультур, застосування азотних і нітратних мінеральних добрив. Щоб керувати антропогенним впливом, пропоную здійснювати такі шляхи їх обмеження: через встановлення гранично допустимих навантажень, різних нормативів, введення науково обґрунтованих режимів природних ресурсів, міжнародне співробітництво, наукове обґрунтування заходів щодо охорони природи, раціонального природокористування, обмеження негативних наслідків антропогенних змін екосистем, правових принципів охорони довкілля, екологічно обґрунтованих ландшафтно-меліоративних, організаційно-планувальних природоохоронних змін, моніторингу навколишнього середовища в Україні. Також необхідно забезпечити економічне заохочення реалізації суспільних інтересів у сфері національного природокористування за умови ефективної системи пільг та екологічних податків, а також цільового використання одержаних коштів на природоохоронні цілі. Спонукати суб'єктів господарювання до екологічно доцільних змін у технологіях їхнього виробництва, а відтак до зниження та припинення забруднення довкілля, а також до компенсації суспільству заподіяної екологічної шкоди, удосконалення ефективності економічного механізму, збереження та захисту екологічного середовища, який здійснюється двома шляхами: негативні стимули, які передбачають спеціальне оподаткування шкідливих виробництв, та позитивні, зміст яких полягає в оподаткуванні пільг для тих суб'єктів господарювання, які застосовують природоохоронні технології. В таких умовах бездумної експлуатації багатств природи, активної, неконтрольованої діяльності виникає питання про існування самого людства, оскільки існує реальна загроза його знищення. Люди поставили себе над природою, забувши, що вона є частиною і підкоряється її законам. Тож для успішного розв'язання складних екологічних проблем насамперед потрібно перехід утвердження екологічної свідомості як на індивідуальному, так і на суспільному рівні. Природні ресурси і довкілля як загальну людську спадщину треба використовувати з дотриманням принципів рівних прав нинішніх і майбутніх поколінь на доброякісне природне життєве довкілля і достатню кількість і якість природних ресурсів. Це все. Дякую за увагу.